Добрий вечір. Я Наталія. Я хочу розказати вам, які сорта і гібриди буду висаджувати на другий рік. У нас тепер помідори. Перший помідор, ну, дивіться, це такі гібриди я замовила. І почнемо у мене відео із фотографіями, які я виставила із інтернету. Тому що деякі гібриди у мене будуть нові. І я не знаю, як вони виглядають насправді. Тому що хочеться кожен раз все новеньких попробувати сортів і гібридів. І перший у нас томат-гібрид – це Чинто. Я його не вирощувала, хочеться його попробувати у двадцять п'ятому році. Я взяла опис цих томатів. Хто хоче, може зупинити і прочитати. Це великоплідний томат до двохсот грам, з гарною врожайністю, стабільно він в'яже томати, так як і другі інші гібриди. Так, наступний гібрид у нас іде Толстой. Це старий сорт, гібрид, який уже дуже гарно зарекомендував себе. Він округлої форми, від вісімдесяти до ста двадцяти грам, червоного кольору, урожайний, дуже його багато на кущі і гарний сорт. Наступний гібрид Бобкат. Це середньоранній великоплідний детермінантний гібрид, який теж дуже гарно в'яже томати, він невисокий, до сімдесяти сантиметрів, рослина гіляста, має гарний вкритий кущ, томати не печуться, має короткі міжвузля, формує п'ять-шість кістей, і в кожному кісті по сім, по чотири плоди. І вони гарно дозрівають. Рослина гарна, коренева система дозволяє цим томатам всі томати визріти, не скидає квітки. Так, наступний гібрид Джокер. Я його садила в цьому році, в прошлому році. Він у мене вже давненько. Мені його подарував, поставили у замовлення, і я на нього щось не звертала уваги. Але коли я посадила, це мій улюблений гібрид, тому що він невисокий, має До, такі, до сімдесяти сантиметрів кущі. Вага помідорчиків така до трьохсот грам, вони щільні, дуже багато на кущові. І оце так, як тут на фотографії є, вони так само в'яжуть, немає ні пропусків, нічого. А саме головне, що цей гібрид, він не боїться фітофтори. Якщо інші були сорти гібриди, гібриди захватилися фітофторою, він вистояв і дав гарний урожай. Так, Міцено. Це теж кущовий гібрид, він має такі маленькі томатики, він низенький, але гарно себе зарекомендував, тому що він може дати до п'ять-шість кілограмів з куща. Е, наступний гібрид Ольга. Це теж кущовидний томат, він дуже гарно в'яже, він має томатики сто шістдесят — сто вісімдесят грам, він уже менше, ніж ті нас були попередні, але він гарно себе зарекомендував, що урожай дуже в нього такий е, насичений, багато його, і він гарно в'яже. Так, з одного куща може бути, тут пишуть до десяти-п'ятнадцяти кілограмів, не зважувала, скільки буде, було в ньому, але було гарно. Так, наступний гібрид у нас Хепінет. Це розові томати і е, середні, так можна сказати, що вони не дуже великі, вони середні, такі до двохсот — двохсот п'ятдесяти грам. І теж м'якоть, м'якоть у нього м'ясиста, солодка на смак. Шкірка у нього, колір у нього має черв-, розовий колір, і він дуже вкусний. Танжер. Це ще один низькорослий гібрид, який має кущовий, кущовий тип, він ранній, має щільні плоди до двохсот грам. Вони так само, як і Ольга, і е, там же ж попередній сорт, вони мають дуже гарний урожай. І вони можна їх вирощувати як в тунелях, так і на відкритому, відкритому сонці, на просторі. Вони не горять. Так, це ще Ольга йде. Такий самий, як це Ольга йде, є ще сор-, гібрид Волна. Він теж так само в'яже гарно. Тут у мене він є. Так само він гарно урожайний і гарно прикриває лист, листям, прикриває томати, вони не горять на сонці. Так, Флоріда. Це теж кущовий сорт, невисокий, мале, не дуже великі кущики, має до двохсот — двохсот п'ятдесяти грам теж томати. Гарно в'яже.
Так, наступний гібрид Топкапі. Це детермінантний гібрид, призначений для вирощування як і в відкритому ґрунті, так і, у, і в тунелях, в парничках. Рослина середнього росту, добре формує апарат листовий, прикриває томати, вони не горять. Томати тут важать до ста шістдесяти грам. Так, наступний гібрид ка ес сімсот двадцять. Це детермінантний тип е, томату, фірма Кітано, середньоранній, має до ста ста двадцяти грам. І ще тут у нас в Кітано є томати як Аніта. О, тут у нього фотографії немає. Дивіться, тут у мене вони є. Це у мене є Хайт томати, гібрид, Аніта і Камі. Аніту садила, гарний теж гібрид. А Камі і Хайт я не садила і ще не можу нічого сказати. Цього року будемо, у двадцять п'ятому році будемо садити, будемо дивитися, які вони, які вони по урожайності і як вони себе зарекомендують тут у нас в Чернігівській області. Так, дивіться, хто хоче, може подивитися. Хайт – це середньостиглий гібрид, який має до двохсот сімдесяти грам томатики. Аніта має так само двісті, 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 двісті вісімдесят грам, гарно зав'язує томати. І вже Камі, він трошки менше йде, до двохсот грам. Такі сто, сто п'ятдесят, двісті грам. І теж кажу, що гарно в'яжуть. Кущі теж е, гарні, і томати тут м'ясисті, вкусні. І ще із низькорослих томат я саджаю класік. Це така сливка, вже всі ми її знаємо. Вона в нас дуже популярна, тому що вона гарно себе зарекомендувала в нас. Це ранній невисокий гібрид, який має сливку вісімдесят сто грам. Гарно вона йде для закрутки, для засолки. І ще з низькорослих сортів я садила світсан. Це така м'ясистий, м'яс-, такий м'ясистий помідорчик, має такі жовтенькі томати. Він вкусний, солодкий. Хто хоче, може прочитати за нього. Це так і є, він невеличкий, має двісті - двісті вісімдесят грам томати. І має вкусні, солодкі. Жовті томати зовсім відрізняються від червоних своєю вкус, вкусним солодким смаком. Так, потім у нас ідуть томати сливки.
У нас дуже полюбляють сливки. Це ка ес чотириста п'ятдесят, сорок п'ять п'ятдесят дев'ять. Вони йдуть як чері, це вони зав'язують гронами. Там вони невеличкі, до двадцяти п'яти грам, двадцять п'ять тридцять грам пишуть, але вони такі маленькі і гарно дозрівають. І ще Star Gold, це жовтий вже томат, гібрид, який теж гарно в'яже, ну теж маленький такий чері, що до двадцяти п'яти тридцяти грам. Так, потім йде Сакура гібрид. Це він теж ранній гібрид, він має теж невеличкі плодики до двадцяти п'яти грам, але вони урожайні, дозрівають всіма кістями, всю кість можна так знімати. Так, потім іде ка ес двісті сімдесят сім. Це вже йдуть коктейль, коктейльного типу, вони томатики, вони вже до сорока п'яти грам іде, теж так гроною можна збирати, як вони тут є, так і гроною можна збирати їх. І ще один томат, гібрид чері, це виходить, як він називається, ка ес дев'яносто сім. Так. А тут маленькі, теж, тут меншенькі плоди до двадцяти грам, вони великі не в'яжуть. У мене не було, тому що їх було дуже рясно на кущові, їх було до двадцяти грам, ну, але ж був кущ дуже сильно всипаний томатами. Це були томати чері. Потім іде Ямамото. Цей сорт, гібрид садила, він урожайний, дуже урожайний, має великі томати, такі плодики жовтого, гарячого такого кольору до трьохсот грам, м'ясисті, вкусні, солодкі і дуже сильно урожайний. Так, провірений ще гібрид Торбей. Вже ми за нього всі чули, що це томат високорослий, має до двохсот п'ятдесяти грам томати. Дуже сильно урожайний, не схильний до розтріскування, в нього кожа така, кожура на, на томатах товстенька, він не розтріскується і має гарну урожайність. Так, потім йде в нас колібрі. Це в нас іде сливка, має до, від ста до ста сорока грам, урожайна, м'ясиста сливка, дуже гарно йде в консервації. І дуже, якщо треба на продаж, вона може транспортуватися. І ще один сорт, гібрид, який, вибачаюся, не, не сорт, а гібрид, який я вирощувала, це Айдар.
Він, оце як тут є на, на фотографії, він дійсно так в'яже. Він урожайний, велика сливка, і він, ну, хочеться його садити, садити ще й на другий рік, тому що він по урожайності дуже гарний. Він тут пишуть, що є е, до п'ятнадцяти великих томатів у, в одній кісті. У мене такого не було, було до десяти, до десяти томатів, але дійсно вони великі томати. Так, сто, до ста шістдесяти ста п'ятдесяти грам точно були. Так, гравітет. Це тепер нові гібриди, які хочеться садити, садити і хочеться їх знову і знову садити, тому що вони вкусні, гарно в'яжуть томати. Тут плоди яскраво-червоного кольору вагою до, від ста п'ятдесяти до двохсот грам. Це дійсно так є, тому що в мене були не ну, двісті грам, то було немного, тому що їх було дуже багато на кущі. Дуже багато зав'язала. Я оставляла дуже багато томатів на кущах, ну, вони е, і мали менший розмір. Треба буде на другий рік попробувати менше залишати, е, не у два стволики, хоча б у два ствола вести, не в три-чотири, так як я залишала. Так, е, гібрид Ядвіга. Це ще один китановський гібрид, який дуже гарно в'яже. Вони великі томати, ароматні, смачні, солодкий смак такий, і вони дуже сильно урожайні. Вони ранні, получаються, і такі двісті, двісті, навіть може бути і по двісті п'ятдесят грам томатики. Вони, але саме головне, що треба їх підв'язувати гарно, тому що можуть пообривати всю підв'язки. Вони мене просто одного дня я прийшла, а в мене повністю всі шпалери пообривалися під вагою цих томатів. Так, Лінда. Томат, я не знаю, що він себе представляє. Кажуть, що гарний томат. Досягають зрілості приблизно через вісімдесят п'ять дев'яносто днів після посадки, але ж ми маємо пам'ятати, що ми томати висаджуємо, вже розсада, яка їх може бути від тридцяти днів. І це рахуйте, що буде томат до трьохсот грам. Теж його треба, кажуть, гарно підв'язувати, тому що дівчата, в яких я заказу робила, казали, що дуже його нахвалюють, цей томат, і треба опору гарну для нього. Так, Хітомакс. Це теж вже провірений гібрид, який дуже гарно в'яже, має, мають томати по сто вісімдесят грам, гарні, середня вага в них може бути і сто п'ятдесят, може бути